Пане Дмитре, нічия, але дозвольте привітати вас з цим результатом, враховуючи, звичайно, майстерність і всю складність грати проти такого суперника.
Дуже дякую команді суперника за гру. Дякую. Ми перший раз приймаємо участь в турнірі такого формату. Це для нас перший досвід. Ну, я рахую, що ми непогано справляємося з цією задачею, як для дебютанта.
Під час матчу кинулося в очі те, що у вас зовсім непогана фізична форма. Ну, щоправда, десь в другому таймі трошечки десь підсіла, але в принципі в такому режимі пресингувати команду двома складами, на цьому акцентував тренер?
Ну, це робота тренера. Він акцентував на жорсткому, скажімо, такому контакті з ігроками, на жорсткому пресингу з ігроками. Тому ви бачили, мабуть, велику кількість фолів, але ми не перетнули цю межу і з задачею справились.
Наскільки об'єктивний, на ваш погляд, рахунок? Можна сказати, ви розчаровані чи все ж таки задоволені? Нічия справедлива?
Я думаю, що в певній мірі ігра була рівною, ну і відповідно результат на табло. Ось. Були хороші моменти як в команди Артур Мюзик, так і в нашій команді. Щось реалізовували, щось получалось, щось не получалося. Це футбол.
Вітаємо.
Дякую.